І хоча згідно з даними того ж КМІС, 58% українців визнають, що мають недостатньо інформації про Крим, це, до речі, сигнал для влади, про пережиті трагедії Кремли українці добре обізнані.
І ви знаєте, це настільки збідований народ, який пережив в своєму житті стільки горя, біди, депортації. Я не думаю, мені здається, що у них це на генетичному рівні цей спротив.
Мені насправді дуже шкода кримсько-татарський народ, тому що вони постійно, як ніби футбольний м'яч від одних ворот до інших. Я вважаю, що це абсолютна неповага до народу, до етносу, і ці люди мають право жити спокійно і чинити на своїй землі те, що вони вважають за потрібне.
Я не думаю, що вони прийняли російську владу. Мені так здається, що ні. Якщо це не видно так, то спротив обов'язково буде.
Наскільки я знаю, є там рух опору, партизани, Атеш. Так, наскільки це масове, важко сказати, враховуючи російську репресивну машину.